Миколаїв та Херсон – міста-герої, що стали на дорозі окупантів. Але жертва кровава. Обличчя війни добре видно на околицях Херсону. У селищі Посад-Покровський, що на межі областей, немає жодного вцілілого будинку. Василь приїхав з Миколаєва на кілька днів подивитись на те, що залишилося від господарства.
Ми виїхали звідси вісімнадцятого березня. Були страшні прильоти. Е, наші коректировщики, оце ж бачите, око- окопи, це наші були солдати. Ось де мішки. Оце була лінія оборони наша. А кацапи були е, скільки, метрів дев'ятсот, кілометр звідси. І оце вони крили все. Крили безбожно, куди-небудь, як-небудь. Снаряд сто п'ятдесят другого калібру лежить у мене там на городі. Гради позабирали, міньори позабирали. У мене тут два лежало града. І на городі. На городі то взагалі там ям дев'ять.
Чоловік розповідає, що Посад-Покровське було на лінії оборони, де довгий час росіяни сипали снарядами. У населеному пункті загинуло восьмеро односельців Василя. Хтось виїхав назавжди, а хтось, як і він, плекає надію повернутись додому.
Чесно кажучи, допомоги як такової ми не чекаємо ні від кого. Грубо говоря, по цій всій системі, що утворилася за рік, я зрозумів, що я людина невіруюча, ну, атеїст, Радянський Союз. Но єдині люди, які нам допомагали, це Єгови. Все. Привозили їсти, привозили речі, все.
Дорогою до самого Херсону картина ще більш гнітюча. Розвалені будинки, заводи та А З С. Аби зберегти вціліле, люди перекривають ребра дахів брезентом. Але захистити майно вдається не всім. Щоденні прильоти змушують містян залишатися в безпечних місцях. Волонтер Сергій показує місце нещодавнього прильоту просто посеред центру Херсона.
Це було десь неділю назад, е, далі в роддом пролетіло десь неділі дві. Ну, е, воно так, ми так вже привыкли, що, в принципі, ми вже не замічаємо, коли це було, вже просто счет, счет дням потерявся.
Чоловік працює охоронцем у корабельній районній раді, де й волонтерить. Разом із ним херсонці, які не покинули рідне місто з різних причин. Хтось доглядає за літніми батьками, а комусь просто нікуди їхати.
Тому що у мене мать больная, она не транспортабельная, поэтому куда? Мать я никак не покину. Ну, плюс, опять же, оставлять квартиры здесь, мародерство было страшное. Пока здесь вот власть обосновалась, мародерство было очень ужасное. То есть, как бы, если бы вы вот э, будете ехать, обратите внимание, то есть практически каждый ларек, где ролеты, они сорваны.
Ну, тоже, ж- тоже, ну, охранять. Ну, ну, главное — это мать. Ей не покинуть.
Після звільнення обласного центру з міста виїхало понад двісті тисяч херсонців, а ті, що залишилися, не виживуть без допомоги волонтерів. За словами голови корабельної райради, у місті залишаються й діти.
Нам допомагає практично вся Україна. І за це величезна вдячність всім українцям, які не залишають місто Херсон, яке зараз знаходиться практично на передовій, враховуючи, що недонація російська продовжує нас обстрілювати, гинуть люди, страждають діти, приходять в, в ненормальний стан наші помешкання, будинки. І тому сьогодні, в принципі, ми маємо потребу в засобах гігієни, в засобах, в будівельних матеріалах.
Все, що має гуманітарний штаб міста, задля безпеки людям привозять додому. До самотніх херсонців волонтери намагаються приходити частіше. На жаль, увага – не найголовніше, що потрібно місцевим, домівка яких під щоденними обстрілами.
Ми маємо буржуйки, роздаємо мешканцям приватного сектору, які потерпають від обстрілів, яких пошкоджене житло. Ми через різні фонди забезпечували на протязі останніх двох неділь обігрівачами. Є деякі будинки, які в нас з тих чи інших причин порушено завтра, зараз теплопостачання, тому ми також роздаємо теплі ковдри, спальники.
Після окупації в місті відкрились кілька продуктових магазинів, пекарень та лавок із кавою. Продавчиня у пекарні зізнається, що виробництво довелося вивезти у безпечний регіон, але працювати тут на свій страх і ризик вона вирішила сама.
Людей меньше, но тем не менее стараемся, работаем. Поэтому держимся.
Як взагалі відновлювалось місто? Чи були ви тут і чому не покинули місто, коли деокупували його?
Ну, все время здесь была. Ну, не хочу уезжать отсюда. Родной город не хочется бросать. Животные и все остальное, поэтому. Это наш цех печет все. Все стараемся. Пока, пока все хватает. Заказываем, если что, через почту. Поэтому <laughs> все хорошо.
Попри все, в місті запустили електротранспорт та пошкодження місць прильотів швидко прибирають. Херсон намагається заховати рани, але ворог по той бік Дніпра не дає їх зцілити. Люди плекають надію про те, що війна скоро закінчиться і життя повернеться в місто. Військові, що боронять місто-герой, кажуть, що чекати залишилось небагато. Ну а потім буде нова епоха відновленої та квітучої України.